Вітаю, шановні колеги, я Анастасія ХІЦУН, заступниця директора з навчально-методичної роботи у дитячому оздоровчо-екологічному центрі Оболонського району міста Києва. Сьогодні хочу запропонувати вам звернути увагу на цікаву тему розвитку творчого потенціалу дитини різними видами мистецтв у позашкіллі. Як відомо, творчість – це діяльність людини, спрямована на створення якісно нових, невідомих раніше духовних або матеріальних цінностей. Необхідними компонентами творчості, звичайно, є фантазія і уява, психічний зміст якої міститься у створенні образу кінцевого продукту, результат творчості. Специфіка роботи нашого позашкільного закладу спрямована в першу чергу на оздоровлення та на виховання екологічного мислення у дітей. В контексті оздоровлення творчість відіграє також важливу роль. У складних умовах, особливо під час війни, мистецтво виступає потужним інструментом для зняття стресу, тривоги та емоційної напруги у дітей. Творчий процес дозволяє їм виражати свої почуття та переживання в безпечний та невербальний спосіб, сприяючи психологічному розвантаженню та відновленню емоційної рівноваги. Різні види мистецтва можуть використовуватися як терапевтичні методи для подолання наслідків травматичного досвіду. Малювання, ліплення, музика, ігри драматизації допомагають дітям опрацювати складні емоції, знаходити внутрішні ресурси та повертати відчуття контролю над своїм життям. Отже, в контексті оздоровчого напрямку мистецтво виступає не лише засобом розвитку творчих здібностей, але й потужним інструментом для психологічної підтримки, емоційного відновлення та зміцнення життєстійкості дітей, особливо в складних умовах, спричинених війною в Україні. Забезпечення доступу дітей до мистецьких практик є важливим аспектом їхнього всебічного благополуччя та запорукою їхнього здорового майбутнього. Також важливою ланкою в розвитку творчих здібностей дітей є виховання в них екологічного мислення. Адже природа є невичерпним джерелом натхнення для творчості. Споглядання природних явищ, різноманіття флори та фауни пробуджує дитячу уяву та фантазію. Діти можуть створювати власні історії, образи та інтерпретації побаченого, розвиваючи таким чином свою креативність. А залучення природних матеріалів до творчого процесу не лише розвиває дрібну моторику та тактильні відчуття, але й сприяє дослідженню властивостей цих матеріалів, їхньої форми та текстури, що є важливим елементом природничого пізнання.
Створення творчих робіт на екологічну тематику – малюнки, плакати, інсталяції з природничих матеріалів – допомагає дітям усвідомити важливість збереження природи, формує екологічну відповідальність та спонукає до дбайливого ставлення до довкілля. Спільні мистецькі проекти та заняття об'єднують дітей, створюють атмосферу підтримки та взаєморозуміння. Участь у групових творчих процесах допомагає дітям відчути себе частиною колективу, подолати почуття ізоляції та самотності, що може бути особливо актуальним для дітей, які пережили травматичні події чи були змушені покинути свої домівки.
Так, позашкільні мистецькі заняття – це простір, де дитина розкриває свій унікальний потенціал, вчиться мислити нестандартно та знаходити власний голос. Вони формують не лише майбутніх митців, а й творчих, емоційно стійких особистостей, здатних адаптуватися до змін у світі. Педагоги та батьки відіграють ключову роль у створенні умов для творчого розвитку дітей. Їхня підтримка, заохочення ініціативи, уникнення критики та акцент на процесі творчості є надзвичайно важливими, особливо зараз, коли діти потребують стабільності та розуміння.
Успішне завершення творчого завдання, позитивна оцінка їхніх робіт та визнання їхніх талантів сприяють підвищенню самооцінки та впевненості дітей у власних силах.
Зупиніться на мить і озирніться навколо. У світі стрімких змін, технологічного прогресу та постійної боротьби за інновації, яка якість стає ключовою для успіху та самореалізації? Яка здатність дозволяє нам не лише адаптуватися до нового, але й створювати це нове? Відповідь очевидна – це творчість.
Отже, сміливо можна сказати про те, що розвиток творчих здібностей наших дітей сьогодні – це наша з вами інвестиція в їхнє майбутнє, в їхню здатність відновлювати країну, створювати нові можливості, будувати сильну, креативну державу Україну після перемоги. А я дякую вам, дякую за вашу увагу. До побачення!